Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період з 22 по 28 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для нас співпали. Планета Місяць – це планета таємниць, батьківських обов'язків, а також нічної пори доби. Зверніть увагу, ось тут планета Місяць, троянда – це кохання, а також, ось вона троянда, а також сонце. Жіноча та чоловіча енергія, а також кохання можуть показувати або сімейні стосунки, котрі вже розвиваються, мають розвиток, або вагітність. І ще ось тут добра новина, а також закриття на замок. Закриття на замок мається на увазі, що попередня ситуація закривається, і ви почуєте добру новину. Наприклад, хтось довго чекав дитину, і нарешті ви почуєте, що ваша мрія збулася. Ось тут документ. Це можуть бути якісь медичні довідки, що ви отримуєте. Ось так, друзі. Іноді пасьянс розповідає дуже чітко. Нема що додумувати, все дуже чітко. А ми з вами прямуємо вперед на другий розклад, знак Зодіака Козороги. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі є нові відео, прогулянки по магазинах, огляди крамниці з продуктами та ще різні. Всіх запрошую подивитися, хто полюбляє ось так відпочити. Їхати нікуди не треба, можна вдома, там цікаво. А ми з вами прямуємо далі. Другий розклад, знак Зодіака Козоріг.
Якесь застілля. Це може бути як святкування, так і щось таке, що вас запросили, наприклад, ділова вечеря або діловий ланч. Про щось поговорити. Далекоглядні плани, окуляри, щастя, підкова. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Щастя, далекоглядні плани і якісь або розмови, або вас кудись запросять. Наприклад, на святкування. Начебто все. Прямуємо далі. Ось іноді ця чарка показує, будьте обережні з алкоголем. Це стосується не тільки чоловіків, а також і жінок. А у нас з вами третій розклад. Ще попереду, друзі, у нас з вами розклади на жовтень. Всі, хто чекає, ставте дзвоник, щоб не пропустити. Часу зовсім немає, але я обов'язково зроблю, тому що глядачі чекають. Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. Зверніть увагу, друзі, ось так повторюється троянда, це кохання, а також сонечко. Ви вже знаєте, хто дивиться постійно мої розклади. Сонце, коли присутнє в розкладі, воно означає особистий успіх. Тобто, що б ви там собі планували, хотіли, робили, ось саме в цей період ви подивитесь і побачите результат того, що ви зробили. Особистий успіх. Ось тут сумна новина за картою долі. Іноді так буває, наприклад, ви хотіли перейти на іншу роботу, а потім дізналися про вагітність і вирішили тихенько залишитися і змінювати свої плани вже потім, коли буде така можливість. Тому що, коли завершиться кар'єра, наприклад, в 60 років, народжувати вже буде пізно. Саме тому спочатку родина, а потім кар'єра. Завжди можна знайти садочки та таке інше, котрі вам допоможуть з вихованням. Саме так, ось ця сумна новина за картою долі. Хотіли, наприклад, нову посаду, а отримаєте дещо більш приємне. Ось тут блискавка – це швидкі дії та події. Ключик. Ви віднайдете рішення своїх важливих завдань. Якщо, друзі, підсумувати, ось тут у вас ще є пароплав, це потужні зміни, котрі іноді бувають раз в житті. Не тоді, коли ви хочете, а тоді, коли написано в книгі життя. Якщо підсумувати, ось це сонце, особистий успіх, кохання, зміни в житті, карта долі і ось цей ключик, вони показують якісь важливі моменти, зовсім нові, котрих ви дочекалися. Вони на цьому тижні у вас дуже яскраво можна прочитати їх на розповіді пасьянса. А зараз ми ще подивимось на колоді мадам Ленорман. Застереження, змія та порада. Клевер. Друзі, якщо ви хочете, щоб все було добре, так як ви мріяли, ось цей клевер. Зверніть увагу на змію. Змія, можливо, це медицина. Якщо вам є необхідність туди звернутися своєчасно, то не упускайте цю необхідність, зверніться і вирішите всі свої питання. Звісно, це може бути хитра підступна людина, і вона як застереження, це, наприклад, коли хтось високопосадовець каже вам: подумай, більше тобі ніхто не запропонує цю посаду, іди краще розвивай кар'єру. Не думайте про когось, думайте про себе. Головне – це ви самі, ваше життя і ваша родина, котра вас завжди підтримає і зробить ваше життя наповненим та цікавим.
Ось так, друзі, такий розклад для вас вийшов. Бажаю вам всіляких гараздів, гарного тижня. Завжди чекаю вас на своєму каналі.